Матусю, ти найкраща в світі, добра, лагідна, найрідніша людина. З Днем матері тебе ніжно вітаю, доброї вдачі тобі побажаю.
Матінко, любо, голубонько, мило, щирі вітання тобі, зичу щастя, здоров'я і миру в домі нашому завжди.
Нехай здорові діти будуть, тоді щаслива будеш ти. Бажаю ніжності, любові, порозуміння, теплоти.
Щирі вітання для мати, залишайся здорова і щаслива, на радість нам, ми тебе любимо.
Спасибі за ласку, за щире добро, недоспані ночі, турботи й тепло. Здоров'я міцного тобі зичу я щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Міцного здоров'я, менше хвилювань, хороших людей, теплого дому, щасливого життя.
Люба матуся, достатку і любові, благосполучення і здоров'я, щастя, успіхів у всіх справах.
Мила матуся, будь завжди весела й добра, і при потребі будь хоробра, не ледаща серед всіх матусь найкраща.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, дбайливість, добро.
День матері бажаю краси, насолоди, любові від Бога, сили природи, тепла і натхнення, любові і сміху, безмежної втіхи. Мамо, я вітаю тебе з Днем матері.
Матусю, тебе обіймаю, найкращою завжди називаю. Будь моя рідненька, дуже щаслива, красива, неповторна і мила.
Мамо моя люба, найрідніша в світі, ти неначе сонечко моє, вітаю тебе зі святом.
Дорога матуся, вітаю тебе зі святом. Бажаю тобі міцного здоров'я і щастя. Низький уклін і найкраще побажання. Люблю тебе.
З Днем матері тебе вітаю, матусю рідна, янгол мій. Нелегкий, та який щасливий шлях материнства славний твій. Прости мені усі турботи, безсонні ночі, море сліз, дитину ставити на ноги, важкий, важливий механізм. Здоров'я, мила, побажаю, щасливих посмішок, тепла, любов твоя, щоб материнська, мене від горя берегла.
Люба матуся, тебе я вітаю, усього найкращого у світі бажаю, була щоб здорова, завжди посміхалась, щоб сонечко зранку з тобою віталось.
Матуся моя, дорогенька, рідненька, така золота, моя ніжна тоненька, зі святом тебе я щиро вітаю, здоров'я міцного сердечно бажаю.
Матусю, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна і найкраща на світі матуся. Я дуже люблю тебе.
Дорога моя мамо, вітаю тебе з Днем матері. Ти була для мене підтримкою у житті. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла і також безмежної радості в житті.
Рідні руки, рідний погляд. Ти така в мене одна. З Днем матері вітаю, мамо моя чарівна.
Матусю, дякую тобі за життя, за, за ласку, за щирість, за дане ім'я. Частіше всміхайся та відпочивай. Люблю тебе завжди, матусю, це знай.